Минулої доби ворог продовжував обстріл мирних населених пунктів Куп'янського, Харківського, Богодухівського та Чугуївського районів, інформують у штабі оборони.
У Куп'янську ворожий снаряд влучив у подвір'я житлового будинку. У Вовчанську також зафіксовано влучання у приватний будинок. Поранення зазнав 49-річний чоловік. У селі Петрівка Золочівської громади від ворожого артобстрілу загинула 67-річна жінка.
Як повідомляють рятувальники, вони протягом доби 4 рази залучались до перевірки місць прильотів. Так, близько 22-ї ворог завдав удару попередньо із ЗРК С-300 по селищу Пісочин Харківського району. Ракета влучила у двір приватного домоволодіння, зруйнувавши надвірні забудови. На щастя, обійшлось без жертв.
О 8:30 та о 10:30 рятувальники обстежували три приватні домоволодіння у місті Куп'янську, які піддалися артобстрілам. Там пошкоджені дахи, вікна, стіни житлових будинків, паркани. Постраждали двоє людей. Пожеж не зафіксовано. О 13-й рятувальники обстежили приватне домоволодіння у селищі Дворічна. Вибухом пошкоджено дах та тамбур будинку, без постраждалих.
Щодо пожеж, то підрозділи ДСНС виїздили на гасіння одного загоряння в результаті обстрілу.
О 7:30 снаряд влучив в приватну оселю у місті Вовчанську. Виникла пожежа. На момент прибуття підрозділів ДСНС її площа склала 120 квадратних метрів. Горів дах будинку. Постраждалих немає.
За даними Генштабу, на Волинському, Поліському, Сіверському та Слобожанському напрямках наступальних угрупувань противника не виявлено. На лінії зіткнення, що в Харківській області, наші захисники продовжують давати відсіч окупантам. Яна Біляєва, Стас Дейнеко, Харьковские известия.